Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Українські ж безпілотники продовжують вражати стратегічні об'єкти Росії. У ніч проти одинадцятого грудня атак дронів зазнали хімічні заводи у Великому Новгороді і місті Дорогобуж Смоленської області Росії. Рейди безпілотників продовжилися і до наступного дня. Що саме вражали та наскільки важливі ці об'єкти для ворога, дивіться далі.
Закриті аеропорти, рівень небезпеки червоний. Так у ніч проти одинадцятого грудня Москва зустрічала українські безпілотники.
Прилично бабахает. Ну, как будто дыры. Слышала? Поймала. До этого тише были.
Майже триста дронів полетіли на щонайменше дванадцять російських областей. Серед уражених цілей хімічний завод «Акрон» у Великому Новгороді – один із найбільших виробників мінеральних добрив у Р Ф. Там виготовляють азотну кислоту, аміак і аміачну селітру, базу для порохів і промислових вибухових речовин. Після удару робота одразу п'яти цехів зупинилась.
А я подснял, пацаны!
Підгоріла у росіяни Дорогобузька ТЕЦ – ключовий енергопостачальник хімічного виробництва, важливого для оборонної промисловості Р Ф.
Хімічний комбінат «Дорогобуж» виробляє аміак, нітрати, азотні добрива. Це базові компоненти для виробництва вибухових речовин, зокрема аміачної селітри, основа промислових вибухівок, нітратних сумішей для військових потреб. Без енергопостачання ТЕЦ їхній випуск зупиняється. Також вона забезпечує стабільне енергопостачання оборонних підприємств Смоленської області.
За словами командувача сил безпілотних систем Роберта Мадяра Бровді, під удар також потрапили й інші об'єкти критичної стратегічної та військової інфраструктури Р Ф, зокрема один із нафтопереробних заводів.
Візит ввічливості нанесено птахами першого окремого центру С Б С, трансформований чотирнадцятий полк С Б С сумісно з птахами підрозділу «Граф» Сил безпілотних систем.
Українські безпілотники продовжили роботу і наступного дня. Напередодні зайнявся Ярославський Н П З, один із найбільших у Росії, з потужністю понад п'ятнадцять мільйонів тонн переробки на рік.
Видно будет или нет?
Ну прям полыхает, прям пиздец. Такого не было никогда.
Після цього удару затори на дорогах оцінили у дев'ять балів. Еф ес бе відразу перекрила усі найближчі райони заводу.
Все вообще стоит. Водители гуляют, курят.
Палахкотів і механічний завод в Орську. Підприємство виготовляє понад половину артилерійських гільз певних калібрів у ер еф, а також комплектуючі для реактивних систем залпового вогню.
Прям ужасно горит, как сильно. Взять прям сильный дымоган. Ужас просто-напросто.
І навіть на світанку Росія не отримала тиші. Безпілотники продовжили свої рейди.
О, о, о. Хуй. Бабела.
Карина Подленко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о сьомій ранку на ай сі ті ві два.